Четвер, 3 серпня, в ефірі новини на 11-му. З вами Олена Петриченкова. Вітаю. Вночі ворог гатив по двох громадах Дніпропетровщини. З важкої артилерії двічі поцілив по Червоногригорівській, що на Нікопольщині. Випустив щонайменше півтора десятка снарядів. Пошкоджені 4 приватні будинки, лінії електропередач та школа. А у Покровській громаді Синельниковського району росіяни також вдарили по навчальному закладу. Люди не постраждали. Восьму добу поспіль окупанти масово атакують столицю шахедами. Цієї ночі на підльоті до Києва протиповітряна оборона ліквідувала майже півтора десятка ворожих безпілотників. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. Постраждалих та руйнувань немає.
Противник атакував з північного напрямку Брянська область ударними БПЛА типу «Шахед». Усього зафіксовано пуски 15 цих дронів. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії із ППО інших складових сил оборони усі ворожі БПЛА знищено.
І з самого ранку окупанти гатять по мирному Херсону, вдарили по Свято-Катеринському собору. Там надзвичайникам довелось приборкувати вогонь. Просто під час ліквідації наслідків відбулась повторна атака. Постраждало 4 рятувальники, а ще 3 пасажири тролейбуса, який проїжджав повз. 74-річний чоловік отримав тяжкі поранення. Здатен зупиняти майже всі види ворожих безпілотників у радіусі понад 1,5 кілометра. Військові показали, як працює антидроновий щит, який їм передав Дніпро. Важить пристрій лише 1,5 кілограма, може працювати як у спеку, так і в сильний мороз. Виробник український.
Ми таки вже застосовуємо. Воно тупо вирубає зв'язок між пультом і між дроном, і втрачається, ну, керування, і все, пілот втрачає дрона.
Дніпро, як територіальна громада, дуже опікується питаннями придбання дронів. Ви знаєте, що по офіційним даним Прозоро ми на першому місці в країні витратили на придбання дронів 268 мільйонів.
Передавав ворогу позиції ЗСУ та розташування систем протиповітряної оборони. У Дніпрі за держзраду на 15 років ув'язнили агента російського ГРУ. Ним виявився місцевий айтішник, який на початку Великої війни підтримав країну-агресорку. Колаборанта та його спільників викрили ще на початку цього року. Разом з однодумцями вони передавали росіянам і координати цивільної інфраструктури, зокрема енергетичні підприємства області.
Із водою знову будуть 20 населених пунктів, а це майже 40 тисяч людей. На Криворіжжі завершили будівництво водогону. Роботи проводили у Грушівській громаді, проклали приблизно 3 кілометри труб. Підключили електрику та встановили два насосних агрегати. За весь час довелося тричі змінювати технічні рішення, кажуть комунальники, бо вода стрімко відступала. Обіцяють, питна з'явиться в оселях жителів вже за кілька днів. Гуманітарка з німецьким корінням. До Дніпра завітали іноземні волонтери. З собою взяли медичне приладдя та 50 гнучких сонячних панелей. Для благодійників це вже третя поїздка до України. Вперше побували у грудні. Привезли генератори двом лікарням. Для кого на цей раз допомога, знає Анастасія Вільхова.
Моє знайомство з країною почалося тоді, коли я випадково поїхав за кермом гуманітарного вантажа до українського кордону.
Випадковість, що вирішила долю. Карстен Сташ – німецький підприємець, вже як рік волонтер. У рідній країні організував центр, де допомагав біженцям з пошуком житла та гуманітаркою.
Also am Anfang des Krieges.
Спочатку їздили на український кордон, привозили медикаменти, речі, які були потрібні по місцю, пожежні машини. У грудні ми поїхали вже в Україну з двома генераторами. Це була перша поїздка.
Пліч-опліч з Карстеном волонтерить й Анатолій. У 2014-му чоловік переїхав з України до Німеччини. Там влаштувався працювати в університеті. А з початком Великої війни разом із колегами-науковцями почав підтримувати біженців. Та згодом зрозумів – цього замало.
Допомога біженцям в Німеччині – це наслідки проблеми, яка існує в Україні. Тому, вирішуючи проблеми цих наслідків, там, умовно опікуючись тільки біженцями, з моєї точки зору, немає великого сенсу, якщо не вирішувати проблему тут в Україні. Наприклад, складно пояснити людям в університеті, в першу чергу, чому я хочу, наприклад, купити там бронежилет, а не умовно якісь там, я не знаю, речі, які потрібні цивільним людям.
До України добродії приїжджають втретє. У грудні привозили генератори, у червні допомагали Херсонщині. Нині ж завітали вже до Рівного, Чернігова, Полтавщини, Сум, Харкова та Дніпра. Цього разу до нашого міста привезли медичне приладдя та півсотні сонячних панелей. Передали їх місцевому волонтеру.
У нас вже одна була, ми її випробували, відправили у військо, вона там працює, дуже вдало працює. Чому? Тому що потрібно заряджати акумулятори, а якщо заводять генератор, то москалі б'ють по генератору на звук генератора. На роту потрібно десь 3-4 таких панелі давати, щоб вони там працювали.
Та не волонтеркою єдиною. Власними силами благодійники ремонтують та відвозять автівки військовим. Допомагає Олегу його товариш з Полтави Едуард. Спільними зусиллями перегнали зо два десятки машин. Нині ж готують відправити ще одну.
Ми подивимося, як вона там в технічному стані, там двигун, ходову, може, переберемо, там мастила замінимо, а потім вона поїде в кузовну майстерню. Ззаді трохи винесеться борт, Тут звариться каркас безпеки. От, борт буде легко броньований. От, потім вона всередині все викинеться, весь салон. То там не буде нічого, окрім сидінь, тому що це все, що в салоні, воно все легко займисте.
Аби переробити автівку під військові потреби, потрібно від 3 тижнів і до 2 місяців, кажуть волонтери. Гроші донатять люди як з України, так і з-за кордону, бо спільна допомога, вірять благодійники, наближає нашу перемогу. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Більше інформації вже в наступних випусках. Слідкуйте за нами у соцмережах і звертайтесь на гарячу лінію, якщо у вас є важлива інформація. Побачимось.